Любі друзі, добрий день! Сезон полуниці відкритий. Тільки з'являється полуниця смачна, треба робити меренговий рулет з полуницею і шоколадом. Це сама смачна штука і дуже легко робити. По-перше, треба розігріти шоколад. Шоколаду треба взяти десь тридцять-п'ятдесят грамів. Розігріваєте або в мікрохвильовці, або на водяній бані, або як хочете. І е, починаємо працювати з білками. Нам треба мати білків двісті грамів. Це десь п'ять, шість, а інколи і сім білків. Я роблю як? Беру їх, наприклад, роблю хачапурі, мені треба помазати зверху жовтком, білок залишається, я його кладу в морозильну камеру. І так збираю. Оце назбирала, буду робити рулет. Зараз будемо збивати наші білки, білки кімнатної температури, трошки підсолимо і збиваємо. Так, починаємо на малих обертах. Як оце вже так збили трошки, цукор двісті п'ятдесят грам, потроху додаємо і потроху додаємо оберти. В кінці збивання додаємо одну столову ложку кукурудзного крохмалу і пробиваємо. Так, білки збиті, викладаю на силіконовий коврик, нічим його не змащую. Розправляю на килимкові, на силіконовому, не до країв, бо і так розширення буде. І зараз буду поливати шоколадом розтопленим, який вже кімнатної температури. Робити візерунок, зараз ви все побачите. Поїхали. Так, робимо візерунок. Зараз отако сипемо, сипемо, льємо, льємо і вилимаємо весь шоколад і будемо робити мармуровий візерунок. Буде дуже красиво і буде дуже смачно, тому що полуниця і шоколад – це таке поєднання, це такий неймовірний десерт. Ну, ви знаєте, я добріших десертів, мабуть, не їла. Може, в мене такий смак, може, я дуже люблю полуницю, може, я дуже люблю шоколад, може, я дуже люблю меренгу. Але отак. Візерунок робимо таким чином, бачите, отак. Як-небудь. Візерунок робимо як-небудь. Не повинно бути рівно, повинно бути як-небудь. І тоді, як він пропечеться, а пропечеться він десь півгодини при температурі сто п'ятдесят градусів. Оце дуже важливий момент, тому що якщо температура буде більша, Він може трошки підгоріти, а нам треба, щоб він просох дуже добре. І так, сто п'ятдесят градусів, тридцять хвилин. Дивіться на свою духовку, орієнтуйтеся по своїм, по своїм даним, а я ставлю. І так, тридцять хвилин треба було нашій мерензі для того, щоб приготуватися. Вона така зверху, чуєте? А всередині повинна бути м'якенька. Ну, вона і буде м'якенька. Зараз ми її знімаємо на решітку. Для цього потрібна решітка і потрібен ще один коврик. І зараз ми вам покажемо, як ми це зробили.
Робимо такий фокус. Так, ми його перевернули. Не чекаємо, поки він вичахне. Ми його потім залишимо вичахати, але перевернути шкереберть і зняти килимки або пергамент треба, поки він гарячий.
Пергамент повинен бути тільки якісний білого кольору. Якісний. Або ж килимки. Найкраще килимки. Ви бачите, як воно гарно знімається.
Так.
Так, крем будемо робити звичайний вершково-сирний. Вершків двісті грам і двісті п'ятдесят грам сиру домашнього. Ну, тут їх не двісті п'ятдесят, я половину візьму. І так будемо збивати спочатку вершки гарної якості тридцять три відсотки. Так, додаємо цукрову пудру, столову ложку не більше, тому що у нас меренга солодка. Так, і збиваємо далі. Угу. Трошки ванілі або ванільного цукру. На такому етапі не треба так, щоб вони стояли. Ми починаємо додавати сир потроху. Просто так, звичайно, не перетерти, не пере, не пере нічого. З ним все зробиться так, як повинно бути. Отак потроху і збиваємо. Так, <clears throat> я думаю, наш крем готовий.
Може, я полож-, додала більше, ніж двісті п'ятдесят грам сиру, то сир нічого не псує. Тепер переміщаємося до нашої полуниці, яка вже порізана. Пробуємо рукою наш е, виріб, нашу меренгу, вона вже практично холодна. І от тепер беремо і накладаємо оце красивий такий крем. Так, зараз будемо його розмазувати. Розмазуйте таким чином, ну, як звичайний рулет, скручувати будемо. Куди будемо скручувати, кажи?
Та
Тако? Якщо тако, тоді сюди крем, сюди. А тут його повинно бути менше, бо будемо закручувати. Будемо закручувати. Так. Розподіляємо. Так. Отако. Я думаю, нормально. Ой, як пахне полуниця. Це ж просто полуниця найкраща штука. Так, тепер беремо полуницю і теж так, знаєте, слово гарне таке, щедро. Щедро накладаємо. Можна додати лохину. З лохиною теж дуже смачно. Але так як зараз сезон полуниці, лохина почекає трошки. І зараз будемо його скручувати у рулет. Будемо тако знімати. Мені так буде зручніше скрутити. Так. Робота достатньо складна, але, о, але, о, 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 я чую, він там трошки проривається, то не страшно. Ви бачите, який буде красивий? Супер. Так, треба, знаєте, от постаратися. О, о, так, о, о, а ну-ка. Скрутили. Чудово. Тепер в такому вигляді, в скрученому, кладемо на підставочку і в холодильник для стабілізації десь, ну, скільки витримає душа, хоча б півгодини.
Так, наш рулет простояв у холодильнику дві години. Все стабілізувалося, ми його вийняли, оздобили полуницею і м'ятними листочками. І зараз треба з однієї сторони трошки відрізати, якщо ви думаєте подавати його е, своїм гостям, щоб він був красивий. Так, кому відрізати?
Мені.
О, бачите, тут зразу є кому відрізати. Зразу появляються люди, які хочуть це все зараз з'їсти. Оп, є, забирай, забирай.
Дякую.
І тепер так він буде виглядати в розрізі, дуже гарно. Я дуже хочу, щоб всі покуштували такий смачний рулет. Він, правда, він такий смачний, він такий смачнючий. Полуниця, шоколад, меренга, дуже смачний, дуже смачний. І робити його не складно. Дякую за увагу.